Це вхід до бойової позиції.
Углубляємося. Вон.
Ням-ням-ням.
Тут сьогодні біля нас рядом танчик вдарив.
Полив все в приходах. Доброго ранку. Отака в нас погодка. Зранку, правда, градами накидали нормально. Зараз поки затихло. Продовжується робота на позиції. Поки погода дозволяє, сніг пішов, дрони не літають. Доробляємо те, що хлопці не доробили. Углубляємося. Вон. Слава довбе кіркою.
Ну да, зима була, тяжко було. О. Ну, нічого, впоралися, углубилися, накрили, позасипали, позакривали. Всі працювали чесно, добросовісно. Ну, кожен хоче зберегти своє життя і для того мусить докласти своїх зусиль.
Це вхід до бойової позиції.
Там ж проход ще такий був длинний, метрів двадцять десь, як в шахті було. Ми світ провели, лампочки, так, ну як шахта, все під накриттям. Ну, ми так десь за два місяці ми його повністю зробили. Викопали, все накрили. Ну, єдине, що треба було... Ну, тоді просто не було дронів, єдине, ну, це плюс був, що вони не долітали до нас.
А ви що там розширяєтесь?
Ні, бо тут вирішили зробити ящик під міни.
Як прогрес?
А подивися, яка ніжка. Підкопували нори, потихеньку теж виносили мішками, мішки набирали, вкопувалися. Ну, по темному виносилося, все висипалося на вулицю, звісно.
Посадили траву, трава вже зійшла. Та й все. Прикрили землею, замаскували.
Ну, я сразу так говорив, що треба зняти сітки і замаскирувати, зробити просто там, закидати шифером розбитим, кирпичами там.
Це наш накритий окоп, замаскирований землею, все.
Ми там просто ще прокопували, чуть углубляли проход кіркою.
Міномет. Замаскирований сіткою.
І цю землю якраз свіжу ми наверх закидали. А коли весна вже, да, дві пачки купили цієї трави. Засіяли, да.
Давай, давай, ще, ще. Все, хорош, хорош, стій, стій, стій. Тепер по чуть-чуть. Назад вертай. Все, готові.
Вогонь. Плюс-плюс прийняв.
Я ебу.
Як ти тікав? Та ви повиходьте. Блядь, чекай, Євген. Плюс-плюс.
Ну, взагалі, типу, треба три минути дається. Три минути, ну, ти должен навестися, ну, і постріл. Це в ідеалі. Піхоти багато ми знищили. Техніку навіть там попадали по техніці. Так, в основному хати, оце де вони залазять.
І у нас то що є? Тушоночка.
Приготування їжі.
Українська кухня жариться. Ням-ням-ням. Правда, правда, бачиш?
Е, в основному, ну, якщо так, я своїми заступав, то готував я все. Макарони болоньєзе я їм робив там, з соусом. Картошка жарена, картошка тушена. Ну, таке.
А ми, якщо молоді, то нам треба їсти багато, щоб було, щоб було сили багато. Що можемо, ну, а застелити.
Ну то зверху, типа, застелити, є, ну, ніхуя собі.
Гламур у нас. Бачите, люди, який у нас гламур. Гріть.
Ти ще довго будеш мені викати, ти це
Ну, там хорошо, ми його там чуть утеплили. Кроваті там були двох'яруски. Балонами цими в основному ми грілися. Буржуйки вже все, ну, куди? Тоже їх сразу засічуть.
Сьогодні ще носили землю наверх. Понакидали ще знизу колеса, металеві двері. Тут під низом ми знаходимося. Тут сьогодні біля нас рядом танчик ударив. Приход. Один, там скорше другий.
Поле все в приходах. Гради працювали.
Ну, самі напруженіші були, коли, ну, я тако під обстріли попадав. Конкретні, тако було, раз п'ять було. Що біля мене тако падало там, і я не знаю, як Боже спасає, да? Родився в рубашці чи як там. Даже от останній раз, оце як нас на пересмінки, машина так стояла, я обходжу з другої сторони, якраз підходжу сюди до, ну, до заднього колеса, і тут прильот прямо в дорогу. Ну, мене прямо контузило, откинуло. Куча дронів, ефпівішок, оптоволокно. Там стільки було, ну, особливо там біля нас, там така долина йде, типу, біля річки, вони там літали, там куча цього, там навіть їхні дрони путались в цьому оптоволокні. Стільки його було.
Так, споряджання мін.
Ну, почти.
За хатою аж так.
О. Чуть-чуть ближче. Так, п'ять мене є.
Гради працювали і арта в основному. сто п'ятдесят друга арта працювала. У нас трьохсоті були, коли їм медичну допомогу надавали. Да, це тяжко було. Їх потрібно було евакуювати. Ну, евакуювали. Хлопці живими лишилися, ну і слава Богу. Поки дронів не було, позиції досить, досить довго трималися. Ну, коли пішли вже дрони, і коли саме більше, коли вже пішло оптоволокно, от, з оптоволокном стало дуже складно, бо якби оптоволокно воно не глушиться, всі знають. І це вийшла сама більша проблема, що зіткнулися з оптоволокном.
О, наш боєць вже готовий до праці.
Бригада Помста зараз буде працювати по п***ам. Смерть окупантам. Слава Україні!
Ну, всі різні, але, звісно, жили як одна сім'я. Бо стільки просидіти, да, в цих окопах, в цих ямах, ну, вже як сім'я там знали все про кожного.
На, на, на.
На війні якби більше саме не вистачає. Це сім'ї. Хочеться до дітей, до близьких, до рідних. Да, остальне терпімо, можна перетерпіти.
Постріл!